Доброго дня, доброго часу доби. Ви на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених і ті, що тільки в процесі, і я не про сон. Благодарна дівчаткам за підписки, за зворотній зв'язок, за лайки. Благодарна особливо за донати. Мені дуже приємно. Давайте подивимося, думаємо тільки про себе. Що було, що є та що буде. Я думаю, це цікаво знати кожного дня. Поїхали. Що було, що є та що буде. Так, що було, що є та що буде. І порада. Раз, два і три. Так, на дні колоди зла, закостеніла, нестерпна відьма. Поїхали. Що було? Так, дівчатки, була якась стабільність, яку ви втратили через плітки. Оце перше предложення, яке в мене пішло. А у вас був будинок, у вас була, можливо, сім'я навіть, ви були абсолютно в затишку. Але хтось це у вас украв. Украв і, і тепер дуже боїться. Так, давайте запитаємо, про що це? Про що це? Про те, що хтось украв ваше щастя, можливо, навіть вашу долю переписав. Буду казати, як є. Тому що пішло чомусь так. Можливо, саме якась зла відьма. Що ще було? Якесь раптове событие, укладений договір і удар в спину. Перше, що мені пішло, це хтось кудись скатався і попросив такого життя, як у вас. І ця людина була для вас дуже близько, тому що ви не очікували цього удара. Розумієте? Це було раптово, це було несподівано. З цією людиною, можливо, ви якось були зв'язані по роботі. Можливо, вона була вхожа в ваш будинок. Що ще було? А ви отримували якусь ілюзорну інформацію, але зараз ви від цього очистилися. І вже слава Богу. Тобто ви не могли бачити всю ситуацію такою, яка вона є. Можливо, вас щось збивало з толку, можливо, якісь оморочки. Угу. Але зараз ви очистилися. Що ще було у вас? Так, вам це було дуже боляче. Але ви це холодно відсікли. І зараз ви наразі ви, е, знову йдете своїм шляхом, ви повернули свою долю. Або повертаєте. Угу. Так, тасову колоду я вже не можу на неї дивитися.
Це у нас було, дівчатки. Один, одна радість, що так, що ці проекти підтверджуються, що ці проекти закінчилися. Це свинські проекти були поросячі. Хай мене YouTube пробачить, що я так кажу. І ви вийшли переможцем з цього. Це було. Благодарю на тому. Тепер, що є наразі? Що у вас наразі відбувається? Зараз ви управляєте. Біля вас якась підтримка. Біля вас якась підтримка, але також біля вас... Давайте запитаємо, про що маска, бо мені пішла зовсім інша інформація. Ви управляєте своїм життям, вам допомагають. І маски про те, що м- біля вас якась сила, про яку ми, про яку ми поки, про, господи, навіть не дають сказати, про яку ви поки що нікому не розказуєте. Угу. Ви управляєте своїм життям. Гляньте, на якому ви набагато вищі, ніж всі інші. Можливо, по вібраціям. Це мінімум, що я хочу сказати. Кому це треба, той мене зрозуміє. Біля вас підтримка. Але це скрито під масками. І це все має бути скрито, аби воно залишилося чистим. Далі, що ще біля вас зараз? Ви займаєтеся якоюсь своєю творчістю, отримуєте подарунки. І як би там не було, ви відстоюєте зараз своє місце під сонцем. Ну, що теж дуже класно. Можливо, у вас якісь проекти по творчості. Ви від них маєте задоволення, тому що від подарунків отримують задоволення. І це для вас прийшло як подарунок також. Але тим не менше, ви хочете е, е, закріпити свої позиції, і ваш меч завжди на поготові. Угу. Я думаю, ви мене почуєте. Так, судилище. Свідок. Дуже багато людей вас засуджує, дуже багато у вас спокус навколо вас, дуже багато людей хочуть вас е, очерніть, розтоптати, роздавити. Буду казати так, як воно є. Угу. Дуже багато свідків вашого, вашої чистоти і вашого правління. Я буду, <laughs> я буду казати, як я думаю далі. Що ще наразі у вас? Е, насправді, не все так легко, як здається. І не всі, не, не, не таке солодке ваше життя, як кажеться вашим недоброжелателям. Розумієте, багато гіркого, багато гіркого ви хлібнули для того, щоб прийти в свою чистоту. І наразі ви, звичайно, це захищаєте. Естественно. Про що обмани? А, так. І вибір. Ну, начебто, ви знаєте, що начебто вас все одно намагаються спокусити, щоб ви понизили вібрації свої, щоб ви опустилися. Розумієте? І ви от просто, ну, спокушають вас. Ви кож, майже кожного дня от ви стоїте перед якимсь вибором. Сокрушиться на когось, или не сокрушиться, или просто сказати, от я вище цього. Що ще?
Угу. А ви кожного дня преодоліваєте якісь трудності, причому не самотужки. Я думаю, що разом зі своєю силою. Про що ненаситність? Ви е, жадібні до знань. От в цьому проєкті, який ви зараз ведете, от я, ви, кожен мене поняв слово проєкт, я просто образно вам кажу, ви зрозумієте, кожен надіне це слово на себе. От ви жадібні по-хорошому, ви жадібні до, до знань, до того, чим ви зараз займаєтесь, до своєї творчості. Розумієте? Того ви так і відстаюєте. І у вас є, звісно, підтримка. Гора, про що гора в нас каже, що це нелегко. І, можливо, ви хочете скоріше, ніж воно є насправді, але тут вам підказка відразу йде, що нехай все відбувається поступово. Угу. Кажуть мені, що не досить. Давайте ще, що ще наразі у вас? Дівчатки, у вашому майбутньому буде якесь партнерство. Можливо, це про ту саму е, ну, підтримку, про яку зараз е, ми не можемо говорити, да, яка, яка має залишитися, залишитися в е, тайні, тому що у майбутньому це вам забезпечить дуже хороший захист. І вам, у вас прям буде, ви так, наскільки ви наладите контакт з цим партнером, що це просто буде, це, це партнер всього вашого майбутнього. Так, планування. Ви це плануєте зараз. Ви це плануєте. Можливо, воно до вас йде не, не так, як ви хочете, не, не так, як ви хочете. І через це ви також проходите якусь трансформацію. Але все одно кажуть, що ви м, за штурвалом власного корабля. І в достатку. Ну, пом, це прекрасно. Давайте подивимося на майбутнє. Що у нас в майбутньому? У нас в майбутньому те, що ви будуєте, те, що ви створюєте поетапно, так само по природі, буде надалеко. Тобто у вас буде плани, у вас будуть надалеко. Про що презирство? Так, допомога і чарівний еліксир. Давайте так. Люди, які будуть вам заважати, <clears throat> які будуть вас презирати, які будуть вважати, що ви, що у вас завищена самооценка, що ви собі ціни не склад, ціни не складете, або що навпаки, що вони кращі набагато за вас, що чого б це, чого ж це всі блага у вас, а у них так все хе. Ви мене зрозуміли. Ви зможете вистояти, вам прийде підтримка, і зможете знайти спосіб від них, ну, або їх утилізувати, або від них просто віддалитися. Я таке слово сказала, утилізувати. Ви мене зрозуміли. <clears throat> Тобто ці люди будуть вам не шкідливі, ви знайдете спосіб від них ізбавитися. Що ще в майбутньому у нас?
Зараз буду запитати, про що це вам для того, щоб, <clears throat> для того, щоб вам набратися, е, тихенько, коти, для того, щоб вам зустрітися з цим партнером у майбутньому, вам треба буде набратися храбрості і, можливо, е, ну, можливо, ви зустрінетеся, от я грубо скажу, типа, зі своїм внутрішнім я, зі своїм істинним я. Хтось зустрінеться з якимись своїми покровителями. Розклад не для всіх, я не буду кожного разу це повторювати. Мені йдуть такі розклади. І для цього вам прийдеться трошечки, або не трошечки, просто зайти в отшельники, побути на самоті, розібратися в собі, розібратися з, з тою інформацією, яка до вас приходить, розібратися з тією ситуацією, в якій ви зараз знаходитеся. Зрозуміли мене? Так, далі. І бути совершенно незалежною. Тобто не залежати від того, що відбувається навколо. Угу. Що ще буде наразі в майбутньому? Вам стане все ясно. Ви зустрінете пару, і ви отримаєте те, прям благословляю на це, те, чого ви хочете. Ви, якщо ви хотіли визнання, ви його отримаєте. Якщо ви хотіли кохання, ви його отримаєте. Якщо ви хотіли реалізації, по сонцю ви це все отримуєте. Тут я більше не буду нічого псувати. Давайте глянемо вам на пораду на зараз і на майбутнє. Вам кажуть про те, що вам зараз треба дуже багато працювати для того, щоб в майбутньому вистояти над людьми, які будуть вам ставити палки в колеса. Зрозуміли мене? Будуть намагатися вас зламати, будуть намагатися сказати тобі, що ти дурачок, або ще щось таке. Але ви повинні знати, що істина за вами, що ви скільки вкладаєте кропітливо праці і в минулому, і зараз, і тим паче в майбутньому, для того, щоб потім відстояти цю схватку. Так, ви будете, ви вже, ну, предупреждені, розумієте? Ви будете знати, що це буде відбуватися. Можливо, навіть будете ностальгувати за тим часом, коли все було у вас, е, ну, як раніше. Розумієте? Але, але ви е, повинні знести якісь знання по вченому. Дуже багато карт обучення, дуже багато карт наставництва, дуже багато карт е, ну, письма, саме письма. Розумієте? Це каже про те, що ви людина, яка, можливо, в майбутньому буде передавати знання, що ви не глупа людина, що ви людина, я, я не говорю за освіту, я говорю за ваше внутрішнє наповнення, що ви подивитеся на все, що буде приходити до вас із усіх боків. І на себе, і на людей навколо, і на ситуації навколо. І ви будете будувати, будувати е, те, що буде вимагати від вас майстерності, ви будете майстром. Так, що будуть люди, які намагатимуться вас захопити в пастки, які будуть нав'язувати вам свою точку зору. Але ви зможете захиститися, прийде час, і ви зможете це все відсіяти. Так, ви будете відкривати таємниці.
Будете слухати інтуїцію. Будуть намагатися спекулювати. І це все не пастки, невдачі і спекуляція, це все залишиться у вас у минулому, дівчатки. Да, звісно, будуть щури і підступ, підступні люди. Звісно, будуть про вас говорити дуже багато. Але ці люди будуть е, ну, для вас як неважливі, вони не зможуть вам от, не, не тільки дорікати, ви будете на зовсім, на зовсім інших вібраціях, розумієте? Ще давайте. От, прекрасно. Ви будете все це розуміти, аналізувати, і ваша віра, те, що все, те, що ви вкладаєте, все, як ви реалізуєте, вона вам дасть шикарний урожай і свято. Благодарю. Я висказалася. Благодарю вас за лайки, підписки, благодарю за зворотній зв'язок. зв'язок. Рада бачити нових підписників. Підписуйтесь на мій канал. У нас дуже багато буде всякого, всякого хорошого і всякого абсолютно різного. І на майбутнє ще дуже багато планів. Благодарю. Приймайте во благо. Всьому свій час.